Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео ми нарешті з вами розберемо останню четверту хвилю новорічного аукціону. По-перше, хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам всього найкращого в новому році. А ми з самого початку йдемо розбирати ве ка дев'яносто нуль один пе. І цей танчик я рекомендую вам е, купувати. Достатньо класний танчик, броньований, грається від бортів, переважно в, е, мі-, в місті. Але якщо така потрібна, е, ситуація, то може відірватися, звісно ж, і на ес те-фланзі. Самому їхати нікуди не потрібно, я думаю, це зрозуміло. сімнадцять п'ятсот золота. Е, дивіться, його можна було купити на Чорну п'ятницю за шістнадцять. Тобто, якщо він все ж таки доживе, е, до якоїсь знижки, круто. Але в цілому танчик за сімнадцять п'ятсот, мені здається, теж прикольний, але, ну, повторюсь, його можна було купити на Чорну п'ятницю за шістнадцять, і, ну, там не було ніяких, е, лімітів і так далі. А, їх завезли сі-, три п'ятсот, зараз вже, як ви бачите, поки я записую вам відео, вже три сто. Пройшло тільки п'ятнадцять хвилин. А, тому, не знаю, якщо ви чекали цей танчик, то, ну, почекайте, можливо, ще якийсь один спад буде, і якщо хочете, купуйте. В цілому класний танчик. Переходимо до, е, ем чотири Йох, е, преміум Т Т, е, преміум важкий танк восьмого рівня. В цілому непоганий, але, ну, у нього перезарядка між снарядами сім секунд, повна перезарядка барабану там десь приблизно тринадцять секунд і чотири снаряди в барабані. Тобто це такий майже цикл, тобто не сприймайте його як барабан. Доволі броньований. Купувати його, ну, вісім п'ятсот це, звісно, дорого. Якщо опуститься там, я не знаю, до п'яти, то це буде в цілому цікава, прикольна ціна. Е, я його не так, щоб сильно вам рекомендував би. Тобто, якщо буде, ну, смачна, смачненька на його ціна, окей. Якщо ви купили Еміля, е, не знаю, Т сімдесят сім, е, Акулу, не знаю, мені здається, цей танчик трошечки гірший, ніж, е, інші. Тому вибирати, звісно, вам, кажу свою думку. А перед тим, як я продовжу, хочу попросити, нагадати вам, поставте вподобаєчку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви не підписані, і напишіть в коментарях свою думку про кожен із цих танчиків, який купувати і за яку ціну. Давайте один одному допомагати у виборі, а, цього аукціону. Буду вам дуже сильно вдячний. Також, е, майте на увазі, що я стрімлю тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожну стрімчику щось розігруємо. Е, у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Також Коли в цій хвилі додаються нові танчики, я після кожного доданого танчика записую голосові і ділюся. Варто за таку ціну брати, не варто, ну і так далі. Тому якщо вам цікаво бути в українському ком'юніті по бліцу, заходьте, всі цікаві посилання є в описі під цим стрімчиком. А також е, не забудь подивитись інші відео на цьому YouTube каналі, їх там багато цікавих. Відкриття контейнерів, огляди танків, огляди новин, реплейчики і якщо є щось цікаве в магазинчику, також оглядаємо. А ми переходимо далі. Фараон. Фараон дванадцять п'ятсот. Це овер дорого. Це колекційний, ні, це преміум. Це преміум танк сьомого рівня, це навіть не колекційний. Е, його можна було забрати в минулому році в геловінській події. дванадцять п'ятсот це too much. Я не знаю, цей танчик коштує, ну, напевно, чотири. Ну, напевно, чотири максимум. Тому, ну, я кардинально не рекомендую його брати за таку ціну. В цілому танчик, ну, доволі цікавий. У мене, до речі, є на нього огляд, якщо цікаво, гляньте, постарався там все про нього розповісти. ка пе зет нуль сім ер аш. Новий танчик. Це такий собі леопард на восьмому рівні. Ну, леопард то який один, да? Преміум СТшка, цікава, ДПМна. Мені в цілому вона зайшла. Тобто, повторюсь, леопард на восьмому рівні. дванадцять п'ятсот, ну, це так як це новий тан-, новий танчик, можливо, для неї це і ок, але, ну, типу, як для танчика, мені здається, це дороговато. Тобто, якщо його і брати, то, ну, хоча б з десять і нижче. Але в цілому, ну, якщо ви початківець, не рекомендую, тільки рекомендую більш досвідченим гравцям, якщо ви знаєте, як розмінювати хітпоінти своїх союзників, не розвин-, ну, коли треба розмінювати свої, і тоді ви можете брати. А так, ну, в цілому, ну, це не той танчик, який потрібен всім. Тому краще щось придбати за ці гро-, за це золото щось інше. Об'єкт двісті шістдесят чотири варіант два, сімнадцять п'ятсот золота. Танчик в цілому, ну, це П Т САУ, колекційна, можна продати за сім п'ятсот. Доволі непогана, як на мене, доволі броньована, особливо проти ес те якихось, якщо ви стоїте прям рівно прямо до них, щоб вас не було видно оці щічки там, де, по, ну, біля башти. Можна танкувати. У, у танчиків, в яких є пробиття, будуть пробивати вас куди захочуть. Тому е, на ньому все одно потрібно грати максимально, е, ну як, не то, що максимально. Коротше, ви можете буянити тільки, е, там, якщо у вас є підтримка, тому що вас можуть закрутити і так далі. сімнадцять п'ятсот, ну не знаю, як на мій погляд, дороговато. Якщо опуститься до там п'ятнадцяти, в цілому можна взяти для колекції, або якщо вам подобається такий ігролад, е, то в цілому, ну, нормальний танчик. Я не люблю танчики без башти, тому я так не дуже сильно до них відношусь. Я взагалі цей танчик брав за тридцять тисяч золота в магазині. Там були легендарний новий камо з всякими додатковими ніштяками, але я брав це для контенту, тому що я хотів зробити на ньому стрім, у мене його тоді не було.
А, ну, просто ділюся з вами, що він тоді коштував ось так, зараз без камо ось так. Тому, о, якщо буде п'ятнадцять, можна брати. чотири п'ять два К об'єкт. Не рекомендую вам цей танчик брати. А, танчик в лобі в нього в ен ел де зривається боєукладка, а, немає ка ве енів, ен ел де, ве ел де, картон. А, м, відігравати від башти ви не зможете, бо мінус шість дається ка ве ен. А, танчик дев'ятого рівня, ви в основному попадатимете проти десятого, бо баланс так працює, і пробиття у вас не вистачатиме адекватному, щоб відігравати проти десятих рівнів. І навіть коли в наступному оновленні його апнуть, а його апнуть, все одно він буде відіграватись не дуже. Тобто йому ап дали супер мінімальний, і я вважаю, що він вам також не потрібен. Ну, я не знаю, ну хіба що якщо він опуститься там, ну блін, ну, ну до шести тисяч. Тобто, якщо ви за п'ять його продасте, якщо він вам не сподобається, то, ну, якби ви купили за шість. Я не думаю, що він за таку суму, ну, на такий низ впуститься. Тобто, ну, я максимально вам його не рекомендую. Ну, я ж повторюсь, чисто якщо у вас немає що купувати, чисто для колекції спробувати, чекайте най-най-най-най-най нижчу знижку, тому що, ну, танчик ніякий. Лікан. Лікан, е, у мене він є, але я його не обкатував. Тому попрошу, попрошу у вас написати вашу думку про Лікана, як варто його брати чи ні, і якщо варто, то за скільки. Буду радий почитати ваші коментарі про всі танчики. Нагадую, постав вподобаєчку, підпишись, якщо ти не підписаний, заходь на стрімчики, бо стрімлю кожного дня, починай о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо, і глянь інші відео на цьому YouTube каналі. А ми зараз узагальнимо все, що я щойно вам сказав. А, значить, моя думка, ВК брати, якщо опуститься хоча б на одну ціну, беріть. Танчик цікавий, мені подобається. М чотири Йох. Якщо буде ціна п'ять ка, в цілому можна брати, ем, але з тими нюансами, що я вам розповів. Фараон. Овер дорого. Не знаю, якщо опуститься до чотирьох тисяч, за сьомий рівень буде ок, але мені здається, що не опуститься. Але це овер для, за нього дорого, не рекомендую. ка пе зе для досвідчених гравців, кому подобається ігролад Леопарда один, а це такий самий майже тільки на восьмому рівні, ще й преміум танк фармить е, срібло. О, об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири. В цілому непогана ПТшка, на мій погляд, багато кому вона не подобається. Але мені здається, що, ну, якщо ви хотіли, в цілому можна. Там, якщо доживе до п'ятнадцяти або нижче, то, ну, можна спробувати. Об'єкт не рекомендую брати. Хіба що, якщо опуститься до шести, чисто попробувати, щоб пересвідчитись в моїх словах, або навпаки сказати, ти баклажан, класний танчик, іди гуляй. Ну, це ви мені так скажете, якщо вам цей танчик сподобається. І Лікан, напишіть про нього думку в коментарях. Я проти нього грав, доволі броньований, якщо ви граєте на сьомому рівні.
З альфо, альфовий в цілому, ну, просто альфовий такий важкий танк, який, ну, доволі броньований. Тому в цілому, можливо, і можна грати, це сьомий рівень, але теж, якщо опуститься там до чотирьох або нижче, окей. А так, ну, я не знаю, за сьомий рівень платити таку суму – це овер до хріна. Отакі мої думки були стосовно четвертої, останньої хвилі новорічного аукціону. Пишіть свої думки стосовно, як вам в загальному всі аукціони, що ви прикупили, чи, можливо, що чекали. Я знаю, багато хто чекав Карро, ес ті ар ві, Крушака, Смешера, там, Анігілятора. Але ВГшечка це не дала, тому що ВГшечка, вона, як то кажуть, вміє заробляти грошики. Отакий закінчення мого стрімчику, стрімчику кажу, відосика. Вас ще раз з, нових, з новим роком, якщо ви дивитеся це першого числа, та й в цілому, коли ви не дивились, <laughs> все одно у вас з новим роком. Дякую, що дивились. Я вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.